Як зробити трендові бантики з хвостиками? Візьмемо стрічку 2,5 см шириною, відрізок 43 см. Хвостики я обробляю просто рівно, але можна видумувати різні форми. Позначаємо серединку і приступаємо до роботи. Далі нам потрібен ось такий шаблон, ви його можете скачати в моїй електронній бібліотеці. Закріпляємо нашу стрічку на шаблоні і прошиваємо по лінії нашу серединку. Легенько знімаємо з шаблону, підтягуємо, закручуємо декілька разів і закріпляємо вузликом. І наш бантик вже майже готовий. Далі нам потрібно прикріпити якусь основку. Обираємо або заколочку, або резинку. Я беру ось таку еластичну класну резинку, яка підходить і на густе, і на тоненьке волосся. Закріпляю вузенькою стрічкою, обмотую декілька разів. І в якості серединки у мене сьогодні буде просто ця ж сама стрічка. Її можна заплавити запальничкою або ось так клеєм, тому що ця текстильна стрічка вона не дуже хоче плавитись, тому роблю ось таким варіантом. Дві третини промазала, далі прижала і трошки підклеїла. Ось таку серединку ми зробили і закріпляємо її також на нашому бантику. 1, 2. І маленьким шматочком фетра закріпляю наш шов. Все, і бантик готовий дуже швидко та легко. Якщо було корисно, з вас лайк та комент.